Присвячений був пропаганді, так? Пропаганді нацизму в свій час в Німеччині. Я от хотів декілька вкраплень дати все-таки в цю тему. Дійсно, Гітлера іншого виходу не було, і в нього він не міг бути іншим, тому що іншого лідера би не сприйняла тодішня Німеччина, тоді би Німеччини просто би не стало. Інша справа, як він з цим спрацював, як він з цим справився. Так, він застосував дуже багато знань і інформації. Починаючи від свастики, це руна, яка має в індійській традиції абсолютно позитивний, позитивне значення, він застосував для визначення свого руху. Він дуже багато методик власне психічного впливу на людину використовував, дуже добре знав історію, дуже багато фактично зманіпулював історію, коли почали говорити про білу расу, про арійців і таке інше. Я вам буквально два приклади скажу, в яких умовах жили тодішні німці. двадцяті роки після завершення Першої світової війни, фактично початок двадцятих років, а хліб в Німеччині коштував, знаєте скільки? Скільки коштував кілограм хліба в Німеччині? Як ви думаєте? Як ви думаєте? Скільки це доларів? Ну, цифра, люба цифра. Ну, цифру не знаю.
Одна марка, наприклад.
Більше. шістсот вісімдесят мільйонів марок. Долар за буквально декілька років зріс від чотирьох і двох марок до, за долар до чотирьох і двох трильйона марок за долар. Можете собі уявити, яка була, яка була поведінка і яке було, ну, напевно, ставлення людей до життя, коли вони отримували зарплату сьогодні, а на завтра це було вже в половину дешевші гроші. І в таких умовах виникає лідер, який ясно показує їм, в словах останніх ми не додивилися кадри, він показував, що німці повинні гордитися не тільки своїм минулим, але й своїм майбутнім. Він це показує. Дуже багато елементів, які, на які ви сьогодні не звертали увагу, але які треба знати, куди розвернутий був в ту чи іншу, на тій чи іншій агітці, наприклад, оратор, людина, чому він саме дивиться вліво, а не вправо, як розташовуються символи на агітпродукції там і так далі. Це ті всі речі, які впливають на нашу свідомість, на нашу підсвідомість, які формують наші думки, нав'язують нам певні стереотипи, а значить дають нам, трошки ослаблюють нас і дають можливість впливати на нас. Це таке дуже, дуже примітивно ілюстрована площина, площадка сучасної інформаційної війни, яка триває вже дуже довго з різними, з різними перемогами та поразками. Всі ми повинні усвідомлювати те, що Це не буде зупинено, і воно буде продовжуватися. І ми повинні розуміти, хто проти нас працює, якими способами. Сьогодні ви, у вас був такий вхід в курс медіаграмотності. Я думаю, що цей курс, він може бути корисним не тільки учням, молоді, але й дорослим. Тому що більшість, дев'яносто, дев'яносто дев'ять відсотків людей не усвідомлюють, як на них впливають. Я думаю, що я трошки зацікавив вас далі познайомитися з тим, що нам дуже цікаво і дуже потрібно зараз саме для нас, для України, саме в цей час, в якому ми живемо. Дякую.